Так. Наступний вид завдань — це спростити вираз. Значить, спростити вираз — це виконати всі можливі дії. В нашому випадку ми можемо добути корінь із числа нуль цілих тридцять шість сотих і також із виразу х квадрат. Я розпишу поки так детально. За властивістю номер три корінь добутку заміняємо добутком коренів квадрат. В результаті добування корня ми маємо тут нуль цілих шість десятих, а тут модуль х. Врахуємо, що х невід'ємний по умові, а раз х невід'ємний, то модуль такого виразу дорівнює самому виразу, тобто це буде нуль цілих шість десятих х. В майбутньому наступному завданні ми не будемо вже розписувати отак, ми будемо усно це робити. Тобто сразу будемо писати оце. Так, наступне завдання. Корінь квадратний сто двадцять одного y квадрат. Корінь з першого множника, корінь сто двадцять одного це одинадцять, а корінь із y квадрат це модуль y. Звернемо увагу на те, що y від'ємний. Я тут напишу мінус. А модуль з від'ємного е, виразу дорівнює виразу протилежному, тобто y це від'ємний вираз, а протилежний йому це додатний буде мінус y. Отак. В результаті получаємо мінус одинадцять y. Таким чином, ще раз нагадаю, що модуль е, деякого виразу А дорівнює самому виразу, якщо цей вираз невід'ємний, і протилежному йому виразу, якщо цей вираз від'ємний. Отак ось. Наступне, третє. Значить, тут ми маємо мінус три помножити на корінь квадратний одна дев'ята p квадрат. Дорівнює. Мінус три переписуємо. Корінь з однієї дев'ятої це є одна третя. Корінь із p квадрат це модуль p. Тепер дивимося умову стосовно p. P від'ємний. <clears throat> Раз він від'ємний, то заміняється на мінус p. Тобто дорівнює мінус три помножити на одну третю і помножити на мінус p. Ну і тепер виконаємо всі дії. Значить, мінус три помножити на одну третю це мінус один. Мінус один на мінус p це буде p. Четверте.
п'ять корнів з х четвертому. Значить, п'ятірку переписуємо. Корінь з х четвертого це модуль х у квадраті. Ну тут х у нас у квадраті, відповідно, це значення невід'ємне. В цьому випадку модуль х квадрат дорівнює самому х квадрат. Тобто заміняється на х квадрат. Так, п'яте завдання. двадцять п'ять а в шостому під коренем. В результаті добування корня маємо п'ять модуль а в третьому. А тепер а у нас невід'ємний. Ну, раз а невід'ємний, то і а куб невід'ємний. Модуль з невід'ємного виразу дорівнює цьому ж виразу, тобто буде п'ять а в третьому. Шосте завдання. Корінь квадратний з двадцять п'ять сорок дев'ятих помножити на c в десятому. Значить, корінь з числа двадцять п'ять сорок дев'ятих це буде п'ять сьомих, а корінь із c в десятому це буде модуль c в п'ятому. А оскільки це менше нуля, то c в п'ятому також буде число від'ємне. Відповідно, заміняється модуль із c в п'ятому на мінус c в п'ятому. Ну і після множення получаємо мінус п'ять c в п'ятому на сім. Так, продовжуємо завдання на спрощення виразу. А, значить, корінь з двадцяти п'яти це п'ять, корінь з m квадрат це модуль m, корінь з n в дванадцятому це модуль n в шостому. Тепер необхідно з модулями розібратися. У нас відомо, що m від, е, недодатний. Раз m недодатний, то модуль m заміняється на мінус m. А n в шостому число невід'ємне, значить модуль n в шостому заміняється самим виразом n в шостому. В результаті маємо мінус п'ять m n в шостому. Так, друге завдання. Значить, тут ми маємо сорок дев'ять сто шістдесят дев'ять. Такий у нас числовий множник. Помножити на m в чотирнадцятому, n у вісімнадцятому. Дорівнює. Корінь із цього числа це буде сім тринадцятих. Корінь із m в чотирнадцятому це модуль m в сьомому. І корінь з n в вісімнадцятому це модуль n в дев'ятому.
Так, дивимося, m невід'ємний, n від'ємний. Якщо m невід'ємний, то m в сьомому невід'ємний. Значить, заміняється е, модуль із m в сьомому самим виразом m в сьомому. Далі n в дев'ятому. Значить, n у нас від'ємний. Раз він від'ємний, то n в дев'ятому також від'ємний. Відповідно, модуль заміняється мінус, на мінус n в дев'ятому. Так, в результаті маємо мінус сім тринадцятих m в сьомому, n в дев'ятому. Так, наступний приклад. Значить, одну восьму переписуємо x, y куб також. Тепер тут корінь шістдесяти чотирьох це вісім. Корінь із х четвертого це модуль х квадрат. Корінь з y квадрат це модуль y. Дорівнює. А, ну от вісім, одна восьма на вісім це буде одиниця, бо скоротиться. А, x, y куб перепишу. Тепер з модулями. Модуль х квадрат. Х квадрат число невід'ємне, модуль з нього також число невід'ємне, заміняємо на х квадрат. Тепер з модуль y. Про y у нас сказано, що він додатний. Раз він додатний, то модуль заміняємо y. Виконуємо множення х на х квадрат це буде х куб. Y куб на y це y в четвертому. Так, наступний приклад. Знаходимо корінь з чисельника. Корінь із p в шостому це модуль p в третьому. А далі корінь з m в дванадцятому це модуль m в шостому. І тут корінь з х в восьмому це модуль х в четвертому. Так, P куб. Що у нас про P сказано? Він від'ємний. Раз він від'ємний, то і P куб також від'ємний. Заміняємо на мінус P куб. M в шостому число невід'ємне, тому заміняємо модуль його самим виразом. І невід'ємним також є х в четвертому, заміняємо самим виразом. Так, тут два m в п'ятому переписуємо. Добуваємо корінь з p в двадцятому. Значить, це буде модуль p в десятому. Далі, корінь із m в квадраті це модуль m. Тепер розкриваємо модулі. І так, p в десятому число невід'ємне, значить модуль заміняється самим числом p в десятому. Ну, а тут у нас про m сказано, що він від'ємний, значить модуль m заміняється на мінус m. В результаті маємо а, мінус два m в п'ятому на p в десятому M. Скорочується. Тут чотири. Получаємо мінус два. А вже не буде риски дробу. Мінус два m в четвертому p в десятому. Такий результат. Так, наступний приклад. Значить, корінь з х в чотирнадцятому це модуль х в сьомому. Корінь з y в шістнадцятому це модуль з y у восьмому. Модуль з z в двадцять шостому це корінь з z в двадцять шостому це модуль z в тринадцятому. Так, тут переписуємо. Тепер необхідно розкрити модулі. Значить, про х що у нас сказано? Він додатний. Раз х додатний, х сьомому також додатний. Заміняємо на х сьомому. Y у восьмому і так невід'ємний, бо парний степень, значить заміняємо на y у восьмому. Z в тринадцятому, про z сказано, що він від'ємний, значить заміняємо на, на мінус z в тринадцятому. Так, переписуємо знаменник. Скорочуємо х сьомому тут чотири, y у восьмому скорочується, z в дванадцятому, тут у нас z. Получається х в четвертому на мінус z, це буде мінус z х в четвертому, хай буде. Або х в четвертому z. Так, наступне завдання спростить вираз іншого типу. Значить, е, ще раз нагадаю цю властивість, де у нас вираз в парному степені дорівнює модулю із виразу в степені вдвічі меншому. Так от оцей вираз це не буква, це буква, яка заміняє будь-який вираз, в тому числі і многочлени. Як отут ось. Оце наш А. І він в квадраті. Таким чином, за цією властивістю ми модуль маємо з x мінус y у першому степені. Тепер необхідно розкрити модуль. Сказано, що x більше рівне y. Якщо зменшуване більше рівне від'ємнику, то різниця у нас в цьому випадку є число невід'ємне. А раз оцей вираз x мінус y число невід'ємне, то модуль із нього заміняється самим виразом. Тобто модуль А дорівнює А, якщо А невід'ємне. Ось про що я говорю. А у нас при умові, що x більше рівне y, якраз оцей вираз x мінус y може приймати значення або плюс, або нуль. Різниця від'ємна, якщо зменшуване менше, ніж від'ємне, тоді різниця буде від'ємне число. Так, друге завдання.
Значить, це теж буде модуль з m мінус n. <clears throat> Тут у нас m менше за n. Раз m зменшуване менше за від'ємник, то різниця таких чисел є число від'ємне. І тому заміняємо на мінус m мінус n. Ну, можна розкрити дужки або переставити компоненти отут і змінити цей знак на протилежний. Получаємо плюс, плюс n мінус m. Так, третє завдання. Значить, х квадрат мінус десять ікс плюс двадцять п'ять. Зверніть увагу, що <clears throat> це формула квадрат двочлена х мінус п'ять в другому степені. Значить, получаємо модуль з х мінус п'ять згідно властивостей корня. І тут сказано, що х більше рівний п'яти, це зменшуване не менше за від'ємник, значить, в цьому випадку у нас цей вираз невід'ємний. І заміняється модуль цього виразу самим виразом. Тобто х мінус п'ять. Так, четверте. тридцять шість мінус дванадцять а плюс а квадрат. Так, цей вираз під коренем. Тоже формула. Це буде у нас шість мінус а в другому степені. Або це буде модуль шість мінус а. Що у нас сказано про а і шість? А менше за шість. Якщо а менше за шість, то різниця буде число невід'ємне. І тому заміняємо модуль цього виразу самим виразом. Так, тепер х плюс два на корінь квадратний з двадцять п'ять поділити на х квадрат плюс чотири ікс плюс чотири. Так. Дорівнює х плюс два переписуємо. Риска дробу тут п'ять. А це у нас формула. Е, я тут напишу х плюс два в квадраті. Корінь цього виразу це модуль з х плюс два. Дорівнює. Е, чисельник я домножу на х плюс два. А в знаменнику ми розкриємо модуль. А у нас сказано, що х більший за мінус два. Х більший за мінус два, це значить мінус один, мінус один, мінус нуль п'ять, нуль і так далі. Ну, коротше кажучи, числа, якщо більше за мінус два підставлять, то оця сума, вірніше оця сума, буде число додатне. А раз додатне, то значить просто на х плюс два заміняємо. Воно скоротиться, получаємо п'ять.
Так, тепер шосте завдання. Це а мінус b на корінь квадратний чотири, а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Дорівнює. А мінус b перепишемо. Тут корінь з чотирьох це два. Тут у нас формула це а мінус b в другому. Корінь із а мінус b в другому це модуль а мінус b. Дорівнює два а мінус b після множення поділити. А, а модуль а менше b. Якщо а менше b, то різниця у нас число від'ємне. Значить, заміняємо на мінус а мінус b. Так, скорочуємо один, один. Получаємо мінус два. Бо в чисельнику два на один два, а тут мінус один. Получається два поділити на мінус один буде мінус два. Так, наступна група завдань числових уже виразів на спрощення. І так, корінь квадратний з корінь з трьох мінус п'ять в квадраті, це друга властивість, це модуль корінь з трьох мінус п'ять. А, квадрат із корня це перша властивість, то тут у нас виходить саме цей вираз. Так, тобто, коли у вас корінь із а в квадраті, то у вас виходить вираз а. При умові, що, звісно, він невід'ємний. Ну, у нас він невід'ємний, бо корінь з трьох мінус один число додатне. А тепер необхідно розкрити оцей модуль. Дивимося, корінь з трьох менше, ніж п'ять. Раз так, ця різниця від'ємна. Раз від'ємна, то значить треба замінити на мінус корінь з трьох мінус п'ять. Так, після того, як ми переставимо, наприклад, компоненти, я получаю п'ять мінус корінь з трьох плюс корінь з трьох мінус один. Ці два доданки взаємознищуються, п'ять мінус один буде чотири. Так, друге завдання. Так, значить, тут ми маємо другу властивість. Корінь із квадрата заміняється модулем е, три мінус корінь з семи. Плюс тут модуль два мінус корінь із семи по цій властивості. Ну і тепер три більше за корінь з семи. Чому? Тому що три можна представити як корінь з дев'яти. Ну, якщо порівняти корінь з дев'яти корінь з семи, то понятно, що корінь з дев'яти більше за корінь з семи. Значить, ця різниця число додатне, тому заміняємо самим виразом оцим.
А от два це корінь із чотирьох. Корінь з чотирьох за корінь семи менше число. Таким чином ця різниця буде число від'ємне. Раз від'ємне, то значить заміняти треба на мінус. два мінус корінь з семи. Так. Розкриємо дужки. Корінь семи мінус корінь семи взаємознищується. три мінус два буде один. Так, третє завдання. Так, значить, уже у нас тут друга властивість. Корінь, всередині якого квадрат, значить, заміняється на модуль підкореневого цього. Так, мінус теж. Так. Значить, якщо проаналізувати е, різницю, то п'ять це корінь з двадцяти п'яти. Відповідно, корінь з двадцяти одного мінус корінь з двадцяти п'яти, число від'ємне. І раз так, то заміняти треба мінус корінь з двадцяти одного мінус п'ять. Так, тут е, корінь з шістнадцяти це чотири. Ну, явно, що корінь з двадцяти одного більше за корінь з шістнадцяти, значить це число додатне. Значить, заміняємо самим числом. Тобто пишемо це мінус і заміняємо тим самим, що є під модулем. Так, розкриваємо дужки. Так, в результаті маємо мінус корінь з двадцяти одного, мінус корінь з двадцяти одного, це мінус два корня з двадцяти одного. Плюс п'ять і плюс чотири це плюс дев'ять. Такий результат. Так, ну і останній приклад. Як його розв'язувати? А підказка у нас ось, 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 ось. Кругом у нас під коренем квадрати. Відповідно, треба оцей вираз подати як квадрат теж двочлена. І тоді корінь зовнішній можна добути. На що треба орієнтуватися? Квадрат двочлена містить, е, я напишу, а квадрат плюс b квадрат плюс або мінус подвоєний добуток а на b. Тобто він містить три компоненти: сума квадратів і подвоєний добуток. А подвоєний добуток ми виділимо ось в цьому компоненті. Тобто чотири корнів із трьох я розпишу як подвоєний добуток двойки на корінь з трьох.
Коли я так розписав, я тепер можу сказати, що в моєму розкладі виходить перший ось це буде член, а другий оце член. І далі мені просто необхідно перевірити, чи буде сума квадратів цих, е, вірніше, квадрат суми цих двох виразів, ось так я запишу, квадрат суми цих двох виразів дорівнює цьому виразу. Якщо буде, то значить я тоді оцей вираз заміню на квадрат суми, і моя під коренем з'явиться оцей ось квадрат, який потім я можу е, використати при добуванні корня. Що квадрат суми, а не різниці? Е, оскільки перед подвоєним добутком ось плюс, то значить і тут плюс. Перевірку робимо. Квадрат першого чотири плюс. Квадрат другого, я напишу, це корінь з трьох у квадраті. І плюс подвоєний добуток першого на друге. А корінь з трьох в квадраті це є три. Тобто я маю чотири плюс три плюс. А тут два на два, чотири корнів з трьох. чотири корнів з трьох. чотири плюс три це є сім. Тобто я маю сім плюс чотири корнів з трьох. Зійшлося. Ось цей вираз такий самий. Тобто сім плюс чотири корнів з трьох я можу замінити на два плюс корінь з трьох у квадраті. Тобто записати ось тут під коренем два плюс корінь з трьох у квадраті. Ну а далі по властивості це модуль два плюс корінь з трьох. А оскільки це число додатне, то це буде просто два плюс корінь з трьох.